Привіт. Треба прорахувати квитанції та відправити підряднику накладну.
Угу. Зрозумів, Марія Володимирівна. Все зробимо. Я дуже скучив. А ще я хотів тобі сказати, я тебе кохаю.
Не чіпай мене.
Щось не так?
Тебе звільнено.
В сенсі. Вчора ж все було нормально. Щось трапилося?
Трудову забереш в бухгалтерії.
Кирило працював менеджером відділу логістики і був закоханий у керівницю компанії Марію. Нещодавно у них розпочався пристрасний роман. Утім, поведінка молодої жінки раптово змінилася. Вона несподівано звільнила його з роботи без будь-яких пояснень. Хлопець не знав, що й думати, і за відповідями наважився приїхати до бабусі.
Не розумію, чому Маша мене звільнила? Невже це через моє зізнання в коханні? Не можу зрозуміти. Я намагався з нею зустрітися, але вона уникає мене. А у мене, вибачте, теж гордість є. Я за нею бігати не збираюсь.
Навіщо ж ти до мене прийшов?
Ночами спати не можу. Згадую про неї. Прошу, зробіть так, щоб я за неї забув. Мені потрібен цей, як його, відворот від кохання.
Бабуся не робить відворотів.
До того ж, якщо в серці справжня і щира любов, жоден відворот не подіє. Візьми гілочку і обірви. Але зроби це так, щоб не вколотися. Ось бачиш, так і в коханні. Не завжди все обходиться без болю. У тебе світлі почуття. Але не в тому місці почав розкривати ти душу і зізнаватися в коханні. А ще поруч з вами був хтось або щось таке, що заважає будувати твої стосунки.
Дивно. В кабінеті більше нікого не було, всі на обід пішли. До того ж, Маша не заміжня. Чого їй боятися в компанії, де вона керівник?
Бачу, тебе втягнули в коловорот брехні. У цьому замішані кілька жінок і владний чоловік.
Слухайте, я не хочу пробачати Машу. І мені байдужі ці ваші коловороти, жінки, чоловіки. Я просто хочу забути Машу. Ви можете мені допомогти чи ні?
Катю, принеси мені шкатулку з амулетами.
Добре, бабусь.
У тебе є якась річ тієї дівчини?
Немає. І мати не хочу. Я хочу лише її забути.
Ось.
Ось тримай цей амулет, щоб ти заспокоївся і почув не гордість та гнів, а свої справжні думки і почуття. Бери і носи. Але він подіє лише в тому випадку, якщо ти 3 дні нікому нічого не будеш давати і нікому не будеш допомагати, хто б до тебе не звернувся. Інакше тенета обману ще більше тебе обів'ють.
Кирило не захотів надягнути амулет, адже був ображений на Марію. Тому хлопець вирішив просто викинути його.
Вибачте, підкажіть, будь ласка, мені потрібен проспект Науки 11. Це десь тут, там салон краси.
Навіщо такий красуні салон краси? Ви і без нього гарно виглядаєте.
Дуже вам дякую. А то не підкажете, де це? Може, проведете мене?
Звичайно, це якраз біля мого будинку.
Угу.
До речі, я Кирило. А вас як звуть?
Валя.
Дуже приємно. У вас дуже знайоме обличчя. Ми раніше з вами не зустрічалися? Точно, на корпоративі.
Кирило пригадав, що 2 місяці тому він познайомився із Валентиною на корпоративі. Вони працювали в різних філіях однієї компанії. Валентина справила на нього враження, але він тоді надав перевагу Марії. Кирило допоміг дівчині дістатися потрібної адреси. Під час спілкування хлопець дав Валентині свій номер телефону і наступного дня чекав на її дзвінок. Кирило вирішив забути Марію, закрутивши роман з іншою.
Синку, а ти чого весь час вдома? У тебе проблеми на роботі?
Ні. Просто я виконав один проект дуже добре, і мені дали тиждень відпочити.
А рибку ти для чого притягнув? Ай, як мале дитя, їй Богу.
Ну, повинна ж бути в мене хоч одна слабкість, яку я собі можу дозволити.
Та ти з дитинства ні про кого з тварин дбати не міг. За всіма я доглядала.
Це одна рибка, не табун коней.
А це брудне? В пралку покласти?
Я потім сам покладу.
Ой, знаю я це сам. Тобі весь час нянька потрібна.
Алло. Привіт, Валя. Добре. Зараз буду. Давай.
А ти куди? І що за Валя?
На побачення йду.
Слухай, а ми коли минулого разу з тобою на корпоративі зустрілися, ти чому мене тоді на побачення не запросив? Я тобі не сподобалась чи що?
Тоді, якщо чесно, в мене зав'язалися інші стосунки.
А, правда. А де зараз ця твоя пасія?
А зараз багато чого змінилося. І в цій фірмі я, до речі, теж вже не працюю.
Тебе звільнили?
Це довга історія.
Слухай, ну у нас в філіалі багато хто один одного знає. А до речі, саме з твого філіалу більшість співробітників скаржаться на керівницю Машу. Нібито вона там зачасто робітників у вас звільняє.
Неприємна історія.
Слухай, та ти можеш мені все розказати, правда. Тим більше я Машку знаю як облуплену. Вона ще та стерва. Я тебе розумію. До того ж, вона моя зведена сестра.
Маша твоя сестра?
Отак. Пощастило мені, правда? Ну, у нас один батько, але різні матері. Ми, якщо чесно, не дуже добре спілкуємось. Слухай, я трішки змерзла, може, підемо кудись каву вип'ємо?
Кирило був шокований, що Валентина виявилася сестрою Марії. Він не знав, як йому вчинити і чи варто надалі зустрічатися із нею. Але хлопцю лестила увага цієї красуні, тим більше таким чином він хотів помститися коханій. Але наступного дня Кирилу несподівано подзвонила Марія.
Маша? Слухаю.
Приїжджай зараз до мене.
Слухай, а ти нічого не сплутала?
Вибач, я дуже скучила. Приїжджай прямо зараз.
Добре. Зараз буду.
Кирило був здивований. Він сподівався побачитися з дівчиною і все з'ясувати, але розмова не відбулася, адже пристрасть захопила молодих людей, і хлопець лишився у Марії на ніч.
Я все-таки хочу поговорити. Чому ти тоді мене вигнала? Чому звільнила з роботи?
На це були важливі причини.
Які?
Я не можу розповісти.
Ну чому?
Якщо ти мене справді кохаєш, то не будеш ставити запитань, окей?
Я що, повинен мовчати?
Послухай, якщо ти хочеш бути зі мною, ми будемо зустрічатися у мене і більше ніде.
Маш, я ж...
Мені треба на роботу.
Я в душ. І дякую за ніч.
Кирило не зміг добитися від Марії правди і не знав, як реагувати на її пропозицію, тож знову вирішив звернутися за порадою до бабусі.
Ми з Машею начебто помирилися, але я не розумію, що відбувається.
А чому ти не дослухався моїх порад? Амулет не носив і людині допоміг, коли ще не минуло 3 дні.
Щодо амулету, вибачте, я якось несерйозно це сприйняв. А от про допомогу тут ви не праві. Я нікому не допомагав.
А хто дівчині дорогу підказав?
Та хіба ж це допомога? Я тоді провів Валю, ми з нею роззнайомились.
Ти ще більше в брехні заплутався. А отже, на тебе чекають ще більше випробування. Давайте, що приніс.
Ось, тримайте.
Дівчина, якій належить ця річ, справді тебе кохає.
Та хіба так кохають? Їй потрібні стосунки без зобов'язань.
А я тобі кажу, любить вона тебе, однак не може з тобою бути. Тобі треба вивести її на відверту розмову і дізнатися всю правду.
Та я намагався, але...
Бачу, жінки тобою вертять і крутять. Тобі треба вирватися з оточення, в якому тебе весь час зневажають, і жити своєю головою. А ще ти маєш знайти те, що заважає твоїм особистим стосункам. Це і досі поруч з тобою.
Так, а що це?
Це щось яскраве, жовто-гарячого кольору, але холодне. Шукай. Від цього щастя твоє залежить.
Кирило довго думав над тим, про що говорила бабуся. Він перебрав та викинув усі речі яскравого кольору, які підходили під опис, і сподівався, що тепер у нього все налагодиться. Проте після зустрічі з Марією Кирило не знав, як далі поводитися із Валентиною. Однак дівчина наполягала на зустрічах, тож хлопець вирішив скористатися нагодою та побільше розпитати Валентину про її сестру.
Кирюша, привіт.
Мамо, а ти як тут?
По дорозі з роботи в ательє блузку заносила. Познайомиш нас?
Звичайно, це Валя.
А це моя мати, Ганна Васильівна.
Угу. Дуже приємно. Я, до речі, дуже хотіла з вами познайомитись. Кирюша так багато про вас розповідав.
Правда?
Угу.
Я теж рада знайомству.
А я думаю, в кого Кирюша такий красунчик? Тепер зрозуміла.
Дякую, Валечка. Бачила ваші спільні фото в соцмережах. Ви дуже гарна пара.
Ой. Дуже дякую.
Кирюша, а хіба ти сьогодні не на роботі?
А ти не казав мамі, що тебе звільнили?
Як звільнили?
Я тобі потім поясню.
Кирило був спантеличений, адже хлопець не збирався ані знайомити Валентину зі своєю мамою, ані продовжувати з дівчиною стосунки. Кирило почав уникати Валентину і вже другий тиждень зустрічався із Марією. Але хлопець відчував, що втомився від їхнього таємничого роману.
Маш, зізнайся. Чому ти мене від усіх приховуєш?
Ми домовилися, що ти не будеш ставити питань.
Тобі що, так важко відповісти?
Ти погодився на мої умови, а тепер зчиняєш сварку на рівному місці?
Слухай, а може в тебе ще коханець є? А може навіть два чи три?
А тобі яка різниця? Я ж у тебе точно не одна. Як ти це поясниш?
Ну, твоя сестра принаймні не соромиться зустрічатися зі мною на людях. І викладати спільні фотки.
То от які у тебе цінності. Ви з Валею варті одне одного.
І моїй матері вона теж дуже сподобалась. Вона її вже в ролі невістки бачить.
Угу. То котися, одружуйся, наречений.
А от і піду.
Кирило був сильно розлючений на Марію. Він подзвонив Валентині і запросив до себе.
Ти можеш мені пояснити, що відбувається? То ти цілими днями мені не телефонуєш, аж тут раптом терміново викликаєш на зустріч?
А що тягнути? Виходь за мене.
Боже, Кирило, це так несподівано.
Вибач, я тільки що купив. Я знайду роботу і куплю краще.
Та нічого, нічого, така теж підійде. Давай зробимо фото.
Так, ти згодна?
А так, звісно. Давай, сідай. Раз. Тільки посміхайся.
Угу.
Клас, боже.
Кирюша, я вже дома. Як тут мій синочок без мене? Поїв вже мій хороший.
Мам, ти що забула, скільки мені років? Я вже дорослий і скоро одружуюсь.
Та ну, з Валею? Чи з цією таємничою?
Так, про неї більше ні слова. Я одружуюсь з Валею.
Ну і добре, хороша дівчина.
Мам, неси банку з водою. Пересадимо рибку, щоб вижила. Не розумію, що робити. Навіть порадитися нема з ким. Ми з Машею посварилися. Валю я не люблю, але з дуру, з психів зробив їй пропозицію. Тепер не знаю навіть, як відмовитися.
У тебе є фотографія Валі?
Так. Зараз. Ось.
Валя тобі не пара, та й не кохає вона тебе. Обманом її затягнуло. А де зроблена ця фотографія?
У мене вдома.
Ось вона, та яскрава холодна річ, про яку я тобі казала.
Де? А. Так це акваріум з моєю рибкою. Я сам її купив.
Онучко, принеси мені миску з камінцями. Є така прикмета. Не можна неодруженому чоловіку чи незаміжній дівчині тримати в акваріумі рибку одну. Інакше будеш самотнім. Треба, щоб в акваріумі була парна кількість рибок.
Ось, бабусю.
Самотність навік покидає щастя, кохання прибуває. Я розвіє. Покладеш цей камінець в воду з рибкою, щоб прибрати все лихе з твого життя. І обов'язково купи другу рибку, щоб кількість парною була. Зробиш, твоя доля до тебе повернеться.
Добре, зрозумів.
Почекай. Бачу, що є поруч з тобою ще одна жінка. Не дає тобі жити власним життям. Постійно опікає. Погано це, бо ти вже доросла людина.
Ви, певно, про мою маму. Дякую, що сказали. Якщо чесно, я сам давно це розумів. Дякую ще раз.
Цього разу Кирило вирішив дослухатися бабусиної поради та купити ще одну рибку для свого акваріуму. Хлопець повертався додому і неочікувано побачив біля свого під'їзду Валентину разом із Марією.
Ну що, люба сестричко, я виграла парі. Вчора Кирило зробив мені пропозицію. До речі, у мене навіть докази є. Так що ти лузерша. В принципі, як і завжди.
Ви що, посперечались на мене?
Боже, як мило, це ж мій наречений. Слухай, ну раз ти тут, треба тобі дещо пояснити. Дивись, ми з Машею, так, Машо, посперечалися, хто швидше зможе тебе охомутати. Обидві закрутили з тобою роман, і так вийшло, що я перемогла. <laughs> Дуже дякую тобі за пропозицію, але, на жаль, весілля не буде.
Ви обидві чокнуті і варті одна одної.
Кирюш, зачекай.
Ми ще не договорили.
Хлопець був шокований підлістю дівчат. Вдома Кирило зробив все так, як і сказала бабуся. Він поклав камінець у воду з двома рибками і дуже сподівався, що тепер зможе вирватися з тенет обману.
Ти що, зібрався їх розводити? До речі, як там Валя? Ви призначили дату весілля?
Весілля не буде.
Чому? Ви що, посварилися? Кирюш, ти маєш перед нею вибачитись. Я переконана, це ти щось там накрутив, що вона відмінила весілля.
Мамо, досить. Ти більше не будеш совати свого носа в моє життя. Як тільки я знайду роботу, я знайду власне житло.
Кирюш, до тебе гості.
Вибач мене, я дуже завинила перед тобою.
Невже? Що прийшла гріхи відмолювати?
Так, ми з сестрою дійсно посперечалися на тебе. Але я в тебе дуже закохалася, а для Валі це була чергова перемога. Вона просто хотіла виграти парі. Ми з нею завжди конкурували.
Чому ти звільнила мене з роботи?
Я не могла продовжувати наші стосунки. Власник фірми, мій батько, суворо забороняє романи на роботі. Там повсюду камери. Якби нас побачили, тату б одразу донесли, що у мене роман. Я тоді розривалася між стосунками і моєю посадою, кар'єрою. І я вибрала кар'єру, звільнивши тебе.
А тепер шкодую.
Якщо проблема була в твоєму батькові, чому ти мені просто про це не сказала? Сказала б, я кохаю тебе, але через батька давай зустрічатися таємно.
Бо я не знала, чи справді у тебе є до мене почуття, чи ти мною просто користуєшся, щоб зробити собі кар'єру. Все повторювалося точно, як з моїм колишнім. Він мною скористався, щоб зробити собі знайомства, зв'язки, посаду. Також казав, що любить мене, але це було брехнею.
Навіщо ж ти запропонувала мені зустрічатися таємно?
Бо не могла пручатися своїм почуттям. Я не хотіла тебе втрачати. До того ж хотіла виграти час, щоб подивитися, чи ти зі мною заради кар'єри, чи заради кохання.
Звісно, я кохаю тебе. Я приходив до тебе по першому виклику, терпів всі твої дивні вибрики, бо не можу без тебе. А ти?
Вибач мене, я готова звільнитися з роботи, посваритися з батьком, якщо я правда тобі треба без грошей та зв'язків.
Та я не знав про твої зв'язки. І мені на них абсолютно байдуже. Бо я кохаю тебе і хочу бути з тобою.
Батько дівчини прийняв її вибір, і Марія та Кирило одружилися. Хоча після цього сестри повністю перестали спілкуватися. Кирило знайшов роботу в іншій фірмі, щоб в компанії тестя йому не докоряли родинними зв'язками. Бабуся нагадує прикмету: не можна неодруженому чоловіку чи незаміжній дівчині тримати одну рибку, адже це може призвести до самотності. Потрібно, щоб в акваріумі була парна кількість рибок.